Поговоримо про аномальні виділення з піхви. Тобто, коли звертатися? По-перше, звертатися до гінеколога обов'язково, коли вас турбує свербіж. По-друге, якщо вас турбує специфічний запах. По-третє, якщо ці виділення мають сирний характер. І по-третє, якщо ці виділення з домішками крові. Кожні аномальні виділення потрібно досліджувати, тобто проводити мазок на флору, проводити pH-метрію піхви, робити посів вагінальних виділень і навіть треба досліджувати аналіз на інфекції, що передаються статевим шляхом, якщо вас ваші виділення турбують вже довгий час. І найголовніше, не займайтеся самолікуванням, щоб не пропустити ускладнень та рецидивуючих інфекцій. І якщо вас турбують аномальні виділення, то ж запрошую вас на прийом до медичного центру «Анатомія здоров'я». Будемо вирішувати вашу проблему разом.